Доктор Олена Коваленко налаштовувала своє обладнання, готуючись до в'їзду в Чорнобильську зону відчуження. Відомий біолог, що спеціалізується на радіаційно індукованих мутаціях, вона давно захоплювалася історіями про дику природу, що процвітає на радіоактивній території. Разом з нею були доктор Іван Сінельник, генетик, доктор Марія Зуєва, еколог та Олексій Пономар, досвідчений гід, знайомий з небезпеками зони відчуження. Місія групи полягала у вивченні довгострокового впливу радіації на флору та фауну зони відчуження. Озброєні новітніми технологіями, вони вирушили зі свого базового табору поблизу Прип'яті, міста Примари, що застигло в часі після катастрофи. Настрій був піднесений, команда прагнула відкрити нові наукові відкриття. Олена глибоко вдихнула, відчуваючи, як на її плечі лягає тягар очікування і відповідальності. Команда провела місяці, готуючись до цієї експедиції, вивчаючи карти, плануючи маршрут і забезпечуючи себе всіма необхідними дозволами та захисним спорядженням. Зона відчуження була не просто науковою цікавинкою, але й потенційною смертельною пасткою з радіаційними плямами, зруйнованими будівлями та неприборканою дикою природою. Коли вони заглиблювалися в ліс, лічильники Гейгера постійно клікали, постійно нагадуючи про невидиму загрозу, що їх оточувала. Незважаючи на моторошну тишу, вони помітили велику кількість диких тварин – оленів з незвичайними рогами, вовків, більших за тих, яких вони бачили раніше, і птахів з вражаюче яскравим оперенням. Мутації були малопомітними, але захоплюючими, кожна істота була свідченням стійкості природи. На другий день Марія натрапила на незвичайний набір слідів біля берега річки Прип'ять. На відміну від інших слідів тварин, з якими їй доводилося стикатися, ці були більшими, з подовженими ступнями і слідами від кігтів, що вказувало на потужного хижака. «Що це може бути за істота?» – запитала вона вголос. Олена уважно розглянула відбитки, її цікавість розпалилася. «Нам потрібно йти за цими слідами. Вони можуть привести нас до важливого відкриття». З Олексієм на чолі команда рухалася обережно, усвідомлюючи, що вони більше не були головними хижаками в цьому середовищі. Ліс, здавалося, зімкнувся навколо них, густе листя створювало лабіринтову місцевість, яка дезорієнтувала навіть досвідченого провідника. Вони йшли по слідах годинами, час від часу зупиняючись, щоб задокументувати свої знахідки. Чим глибше вони заглиблювалися, тим химернішими і тривожнішими ставали мутації. Дерева, що слабко світилися в темряві, рослини, які ворушилися, ніби відчуваючи їхню присутність, і комахи, що роїлися в дивних, скоординованих візерунках. Кожне відкриття посилювало зростаюче відчуття тривоги.
З наближенням сутінків вони розбили табір на невеликій галявині. Відчуття тривоги зростало з настанням ночі, ліс оживав незнайомими звуками. Дослідники тримали свої знахідки при собі, кожен занурений у роздуми про таємничі сліди і про те, що вони можуть означати. Олена сиділа біля багаття, гортаючи свої нотатки та замальовки. Вона відчувала, як на неї тисне тягар історії зони. Катастрофа, втрачені життя і довга тінь, яку вона кинула на сьогодення. Їй було цікаво, що вони знайдуть в кінці цих стежок і чи зможуть вони це зрозуміти. Вони не знали, що їхня присутність не залишилася непоміченою. Приховані в тіні, розумні очі спостерігали за кожним їхнім рухом, терпляче чекаючи слушного моменту, щоб завдати удару. Повітря навколо, здавалося, гуло від напруги, члени команди відчували на собі вагу невидимих очей. Кожен з них мовчки сподівався, що їм все це лише здається. Перша ніч у зоні була безсонною для більшості команди. Олексій, який багато разів ходив цими лісами, був незвично тихим. Він ніколи не бачив подібних слідів, і його інстинкти підказували йому, що те, що їх залишило, не було чимось, до чого вони були готові. Години тягнулися, ліс ставав дедалі темнішим і зловіснішим, а команда тулилася ближче до вогнища, знаходячи розраду в його мерехтливому світлі. Ранок приніс мало втіхи. Сліди продовжували заглиблюватися в зону, приводячи їх до ділянок, позначених на їхніх картах як дуже небезпечні. Олена знала, що вони наближаються до чогось важливого. Її хвилювання стримувалося зростаючим почуттям страху, інстинктивним попередженням про те, що щось дуже погано. Вони розбили табір на світанку, швидко і тихо просуваючись лісом. Сліди привели їх до густих заростей, а за ними виднілися обриси старої, покинутої споруди, наполовину схованої під наступаючою дикою природою. Будівля була пережитком радянських часів і, ймовірно, використовувалася для наукових експериментів до катастрофи. «Цього місця не було на жодній з наших мап», – сказав Олексій, і в його голосі відчувалася тривога. «Ми повинні бути обережними». Усередині вони виявили багато документів і обладнання, які десятиліттями залишалися недоторканими. Перебираючи пожовклі папери, вони знайшли згадки про надсекретний проект, спробу вивести новий вид за допомогою радіації для прискорення мутацій. Метою було створення суперхижаків, яких можна було б контролювати і використовувати у військових цілях. Очі Олени розширилися, коли вона читала документи. Ці істоти, вони були розроблені, щоб бути розумними, пристосованими і смертоносними. Але, схоже, проект був закинутий після катастрофи. Щойно вони почали усвідомлювати важливість свого відкриття, як почули шарудіння ззовні. Олексій, зазирнувши у тріснуте вікно, побачив рух на деревах. «Нам потрібно забиратися звідси. Негайно».
Команда поспіхом зібрала свої знахідки і покинула об'єкт, але відчуття, що за ними спостерігають, не покидало. Вони повернулися до свого табору, але з настанням ночі стало зрозуміло, що за ними стежать. Між деревами снували тіні, а лісом лунали дивні вигуки. Коли вони нарешті дісталися свого табору, то побачили, що він пограбований. Обладнання було знищене, а припаси розкидані. «Воно грається з нами», – сказала Марія, її голос тремтів. «Воно знає, що ми тут». Не маючи іншого вибору, вони вирішили йти далі, сподіваючись знайти безпеку. Але чим далі вони заглиблювалися в темний, похмурий ліс, тим більше не могли позбутися відчуття, що за кожним їхнім кроком стежить щось набагато розумніше і небезпечніше, ніж вони могли собі уявити. Наступного ранку команда прокинулася і помітила, що в лісі стало моторошно тихо. Звичний хор птахів та комах був відсутній, натомість панувала тривожна тиша. Незважаючи на виснаження, вони швидко зібралися і продовжили йти за дивними слідами. Ліс здавався більш гнітючим, ніж будь-коли. Густе листя блокувало більшу частину ранкового світла і відкидало довгі, моторошні тіні. Просуваючись далі, вони почали помічати все більше ознак присутності невідомої істоти. На деревах були глибокі сліди від кігтів, і вони знайшли рештки кількох тварин, їхні туші були обдерті начисто. «Це незвичайний хижак», – зауважив Іван, розглядаючи набір кісток. Схоже на те, що він полює не заради виживання, а заради розваги. Шлях привів їх далі в зону відчуження, територію, позначену на їхніх картах як високорадіоактивну і небезпечну. Лічильники Гейгера часто скакали, попереджаючи їх про гарячі точки. Вони одягли додаткове захисне спорядження, усвідомлюючи, що тривале перебування в цій зоні може бути смертельним. Ландшафт навколо них ставав дедалі дивнішим, рослинність викривлялася і мутувала, деякі рослини демонстрували біолюмінесценцію, відкидаючи похмуре сяйво в тьмяному лісі. Олена збирала зразки, її наукова цікавість боролася з наростаючою тривогою. «Це місце – золота жила даних», – сказала вона, намагаючись зосередитися на позитиві. «У нас буде достатньо матеріалу для кількох наукових робіт». Але відчуття, що за ними спостерігають, не покидало їх ніколи. Здавалося, ніби сам ліс був живим і знав про кожен їхній крок. Вони просувалися далі, йдучи по слідах до того, що виявилося старим бункером радянських часів, напівпохованим і вкритим виноградною лозою.
Вхід був частково відкритий, наче хтось або щось змусило його відчинитися. Всередині вони побачили моторошну картину. Бункер був заповнений старим і ржавим обладнанням та вицвілими документами. Повітря було густим від пилу і слабкого запаху гниття. Перебираючи папери, вони знайшли згадки про проект «Химера» – надсекретну ініціативу, спрямовану на створення суперхижаків за допомогою мутацій, викликаних радіацією. Руки Олени тремтіли, коли вона читала документи. Ці істоти, вони були розроблені, щоб бути розумними, пристосованими і смертоносними. Проект був закинутий після катастрофи, але, схоже, деякі експерименти збереглися. Вони знайшли детальні записи про здібності істот, підвищену силу, спритність і, що найтривожніше, високий рівень інтелекту. У нотатках описано, як істоти навчилися працювати разом, використовуючи тактику, що свідчить про зграйний спосіб мислення. Щойно вони почали усвідомлювати важливість свого відкриття, як почули ззовні якийсь шурхіт. Олексій, зазирнувши у розбите вікно, побачив рух на деревах. Треба забиратися звідси. Негайно. Команда поспіхом зібрала свої знахідки і покинула бункер. Чим далі вони рухалися лісом, тим сильнішим ставало передчуття небезпеки. Олена, яка вела групу, раптом завмерла. «Ви це чули?» – прошепотіла вона. Інші зупинилися, напружено прислухаючись. Це було знову тихий, майже непомітний звук, схожий на шелест листя, але більш цілеспрямований. «За нами стежать», – сказав Олексій тихим голосом. «Треба рухатися, але обережно. Воно спостерігає за нами». Вони прискорили крок швидко, але тихо просуваючись крізь гущавину. Ліс, здавалося, змикався навколо них, шлях попереду ставав темнішим і більш покрученим. Вони натрапили на низку пасток, грубих, але дієвих. Ями вистелені загостреними кілками, розтяжки, з'єднані з падаючими колодами. Було ясно, що істота досить розумна, щоб розставляти пастки, ретельно плануючи свої напади. З наближенням сутінків вони вирішили розбити табір біля невеликої галявини. Вони працювали швидко, облаштовуючи периметр імпровізованими захисними спорудами, які змогли зібрати. Розпалили багаття, мерехтливе полум'я якого створювало невелику розраду проти темряви, що насувалася. Відчуття тривоги зростало з настанням ночі, коли ліс оживав незнайомими звуками. Дослідники по черзі чергували на вахті, кожна година тягнулася як вічність. Марія заступила на чергування першою, її очі сканували тіні на предмет будь-яких ознак руху. Години минали в напруженій тиші, аж поки Марія не почула слабкий, майже невідчутний звук, м'яке тупотіння ніг по лісовій підстилці.
Вона напружила очі, намагаючись розгледіти крізь темряву. Раптом у темряві з'явилася пара сяючих очей, що відбивали світло багаття. Серце Марії закалатало, коли істота вийшла на тьмяне світло, масивна, схожа на людину фігура з жахливо розумним поглядом. Вона закричала, коли істота кинулася в її сторону. У таборі запанував хаос. Олексій схопив імпровізованого списа, Іван орудував великою гілкою, а Олена намацала ракетницю. Істота була швидкою, занадто швидкою, щоб за нею можна було встигнути. Воно напало з тіні, його кіхті прорізали їхній захист з жахливою точністю. Олексію вдалося поранити істоту списом, але це лише розлютило її. Він випустив гортанний рев, його очі палали люттю. Олена вистрілила з ракетниці, яскраве світло якої на мить засліпило істоту і дало їм короткий час для втечі. «Біжимо!» – крикнув Олексій, і команда кинулася бігти через ліс, а потвора по їхніх слідах. Вони спотикалися і перечіплялися через коріння і каміння, їхні легені горіли від напруги. Гарчання істоти ставало все ближчим, її гаряче дихання відчувалося на спинах. Саме тоді, коли здавалося, що їх спіймають, вони вирвалися на галявину. Над ними височіла напівзруйнована сторожова вежа, реліквія часів до катастрофи. Вони видряпалися нагору по хиткій драбині, кіхті істоти загрібали дерево прямо за ними. Опинившись на горі, вони витягли драбину, важко дихаючи. Істота крокувала внизу, не зводячи з них очей. Воно гарчало і дряпало кігтями біля основи вежі, але поки що вони були в безпеці. «Що це таке?» – задихалася Марія, хапаючись за бік. «Це результат тих експериментів», – сказала Олена, її голос тремтів. «Хижак, створений, щоб бути ідеальним мисливцем, і він полює на нас». Команда скупчилася на вершині сторожової вежі. Гарчання і ричання істоти луною розносилися крізь ніч. Вони по черзі чергували на варті. Страх і адреналін, які підтримували їх, змінилися втомою, що пробирала до кісток. На світанку істота відступила в тінь, і команда обережно спустилася вниз. Їм потрібно було знайти безпечніше місце і більше підказок про походження істоти. Олексій повів їх лісом, використовуючи свої знання місцевості, щоб оминати радіаційні плями та відомі небезпечні зони. Після кількох годин походу вони натрапили на стару зарослу стежку, яка привела їх до прихованої долини. Долина відкрила руїни ще одного покинутого об'єкту, більшого та імпозантнішого, ніж бункер, який вони досліджували раніше.
Він був укріплений з високими парканами і сторожовими вежами, що свідчило про те, що він мав важливе значення. Паркан був зламаний у кількох місцях, а ворота висіли прочиненими, іржаві від багаторічного занедбання. Всередині вони знайшли докази поспішної евакуації. Скрізь були розкидані папери та обладнання, а також були помітні сліди боротьби. Було зрозуміло, що тут щось пішло жахливо не так. Стіни були вкриті попереджувальними написами, а в повітрі стояв густий запах гниття. Вони виявили лабораторію, заповнену клітками, багато з яких були розбиті. Розкидані документи детально описували останні етапи проекту «Химера». Вченим вдалося створити високоінтелектуальних і пристосованих істот, але вони недооцінили їхню здатність до навчання і втечі. Олена взяла до рук щоденник, сторінки якого були заповнені шаленими записами. Вони знали, що не можуть їх контролювати, сказала вона, читаючи вголос. Істоти почали демонструвати поведінку, якої вони не очікували, розставляти пастки, координувати атаки, навіть використовувати інструменти. Іван знайшов низку карт, які детально описували розташування об'єкту та навколишню територію. «Поглянь сюди», – сказав він, вказуючи на ділянку, позначену як закрита зона. Вона ретельно охороняється. Що б вони там не зберігали, вони не хотіли, щоб хтось це знайшов. Команда пішла за картою до забороненої зони, яка була розташована за укріпленими дверима. Олексій використав свої інструменти, щоб відчинити їх, і вони спустилися в темну підземну камеру. Повітря тут було холодніше, а стіни вкриті дивними символами та позначками. В кінці камери вони знайшли масивні сталеві двері, поверхня яких була вкрита попереджувальними знаками та символами біологічної небезпеки. Спільними зусиллями їм вдалося відчинити їх, відкривши велику, тьмяно освітлену кімнату, заповнену стазисними капсулами. Усередині кожної капсули знаходилася істота, схожа на ту, що полювала на них, але на різних стадіях розвитку. Вони їх розводили, прошепотіла Марія в жаху. Створювали армію цих істот. Олена підійшла до панелі управління і почала просіювати дані. Схоже, вони намагалися розробити запобіжник, спосіб контролювати істот, якщо вони коли-небудь вийдуть з-під контролю, але це так і не було завершено. Саме тоді вони почули знайоме загрозливе гарчання позаду себе. Істота знайшла їх, і вона була не одна. З тіні вийшло ще кілька істот, їхні очі світилися розумом і злістю.
Команда опинилася в пастці. У відчайдушній спробі виграти час Олексій вистрілив сигнальною ракетою в обличчя головній істоті, на мить засліпивши її. «Біжи!» – крикнув він, і вони помчали через камеру, ухиляючись від атак істот. Вони повернулися на поверхню, істоти йшли по гарячих слідах. Коли вони вирвалися з приміщення, то опинилися в оточенні. Істоти загнали їх у пастку, і порятунку не було. Олена зрозуміла, що їхній єдиний шанс – використати знайдені дані, щоб активувати запобіжник. «Нам потрібно повернутися в диспетчерську», – сказала вона. Її голос був твердим. «Це наш єдиний шанс». Не маючи інших варіантів, команда з боєм пробилася назад у приміщення. Іван був поранений, його рука була розсічена кігтями істоти, але він продовжував рухатися, керуючись лише силою волі. Вони дісталися до диспетчерської і забарикадували за собою двері. Олена гарячково працювала за пультом управління, намагаючись розшифрувати неповний протокол безпеки. Істоти стукали у двері, їхнє гарчання ставало дедалі гучнішим і несамовитим. «Швидше, Олено!» – закликала Марія, тримаючи шматок зламаної труби, як імпровізовану зброю. «Я намагаюся», – відповіла Олена, піт стікав по її обличчю, коли вона несамовито друкувала. Нарешті вона знайшла потрібну послідовність і активувала її. У приміщенні різко підскочила подача електроенергії, і повітря наповнилося пронизливим звуком. Істоти за дверима завили від болю, їхні атаки слабшали. «Працює», – сказав Іван, стискаючи поранену руку. Але оскільки запобіжник продовжував випромінювати свій виснажливий сигнал, потужність почала коливатися. Десятирічне обладнання виходило з ладу під навантаженням. «Він не витримає», – попередив Олексій, озираючись на всі сторони в пошуках шляху до порятунку. «Треба забиратися звідси, негайно», – погодилася Олена, хапаючи найважливіші файли з даними і запихаючи їх у свою сумку. Вони кинулися до виходу, покидаючи об'єкт, поки істоти корчилися в агонії, тимчасово знешкоджені запобіжником. Вони вийшли на денне світло, але полегшення було недовгим. Істоти швидко оговтувалися, і шлях до втечі для команди був відрізаний. Знову опинившись в оточенні, вони зрозуміли, що виходу немає. Істоти оточили їх, їхні очі палали сумішшю ненависті та хитрості. В останньому відчайдушному пориві Олексій звернувся до своїх товаришів по команді. «Ви йдіть, я їх затримаю». «Ні, Олексію», – запротестувала Олена, але він вже рухався до істот зі списом у руці. «Ти маєш витягти дані», – сказав він, його голос був рішучим. «Світ повинен знати, що тут сталося».
Не маючи іншого вибору, решта членів команди кинулися до втечі, сльози текли по їхніх обличчях, а Олексій відважно боровся, щоб дати їм шанс. Його крики луною прокотилися лісом, нагадуючи про жертву їхнього друга. Виснажена і з розбитим серцем, команда нарешті повернулася до свого табору, де по рації викликала евакуацію. Поки вони чекали, Олена дивилася на дані, заради яких вони так ризикували. Це були жахливі докази жахів, які були розв'язані в ім'я наукового прогресу. Але навіть коли вони готувалися покинути зону, Олена знала, що їхній кошмар ще далеко не закінчився. Істоти все ще були на волі, і без запобіжника їх неможливо було зупинити. Таємниця чорнобильської мутації залишиться прихованою, темною тінню над зоною відчуження і нагадуванням про жахливі наслідки людської самовпевненості. Чекаючи на команду евакуації, вони по черзі чергували на варті. Їхні очі сканували темний ліс на предмет будь-яких ознак руху. Години тягнулися, кожна хвилина здавалася вічністю. Тільки-но розвиднілося, до їхніх вух долинув звук лопастей гелікоптера, що розрізали повітря. Полегшення охопило їх, але воно було нетривалим. Коли вертоліт наблизився, істоти здійснили останню відчайдушну атаку. Олена, Іван та Марія відбивалися з усіх сил, використовуючи імпровізовану зброю та цілковиту рішучість. Гелікоптер завис над ними, з його відчинених дверей спускалася мотузяна драбина. «Вперед! Вперед! Вперед!» – кричав пілот, його голос було ледь чутно через гуркіт гвинтів. Іван, все ще поранений після їхньої попередньої зустрічі, намагався піднятися по драбині. Марія допомагала йому, підштовхуючи його. Коли істоти наближалися, Олена вистрілила останньою сигнальною ракетою, на мить засліпивши істот і вигравши їм кілька дорогоцінних секунд. Коли Іван і Марія дісталися гелікоптера, Олена схопилася за драбину і почала підніматися. Одна з істот кинулася на неї, її кігті вчепилися в ногу і розірвали захисний костюм. Вона закричала від болю, але трималася, підтягуючись з останніх сил. Гелікоптер почав підніматися, піднімаючи їх подалі від лісу і жахів внизу. Але коли вони піднімалися, одна з істот зробила неможливий стрибок, вхопившись за драбину. Її вага потягнула гелікоптер донизу, і пілот з усіх сил намагався втримати управління. Олена вдарила потвору ногою, її черевики з'єдналися з її мордою. Вона гарчала і дряпала її кігтями, її очі горіли жахливим розумом. Марія потягнулася до землі, схопила саморобну зброю і встромила її в голову істоти. З останнім гортанним ревом вона втратила хватку і впала на землю. Вони злетіли вище, земля пішла з-під ніг. Олена, Іван та Марія впали на підлогу гелікоптера, їхні тіла тремтіли від адреналіну та виснаження. Пілот озирнувся на них, його обличчя було похмурим.
"Ми ще не вибралися з лісу», – сказав він. "Тримайтеся." Поки вертоліт летів до безпечного місця, Олена оглянула свою ногу. Кіхті істоти залишили глибокі рани, і вона відчувала жало радіації в ранах. Вона знала, що їй потрібна швидка медична допомога, але вона також знала, що їхня боротьба ще не закінчилася. Коли вони нарешті приземлилися в імпровізованому медичному закладі за межами зони відчуження, їх зустріла команда вчених і військових. У Олени забрали файли з даними і її поспіхом відправили на операцію. Втрачаючи свідомість, вона сподівалася, що їхня жертва не буде марною. Тижні пройшли в тумані одужання. Дані, які вони отримали, були проаналізовані, розкриваючи повну картину проекту Химера і жахливих створінь, яких він створив. Світ дізнався про небезпеку, що ховалася в Чорнобильській зоні відчуження, і було вжито заходів для стримування загрози. Але ціна була високою. Олексія не стало, а в Івана від отриманих травм залишилися невиліковні шрами. Олену та Марію переслідували нічні кошмари про цих істот, їхні розумні, злісні очі назавжди закарбувалися в пам'яті. Тижні пройшли в тумані одужання. Дані, які вони отримали, були проаналізовані, розкриваючи повну картину проекту Химера і жахливих створінь, яких він створив. Світ дізнався про небезпеку, що ховалася в Чорнобильській зоні відчуження, і було вжито заходів для стримування загрози, але ціна була високою. Олексія не стало, а в Івана від отриманих травм залишилися невиліковні шрами. Олену та Марію переслідували нічні кошмари про цих істот, їхні розумні, злісні очі назавжди закарбувалися в пам'яті.